Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії MLux, серія Silver Line на цоколь H тринадцять з колірною температурою п'ять тисяч кельвін. Артикул даного комплекту сто вісімнадцять чотириста тринадцять триста шістдесят п'ять. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон і також дві світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, лампи потужністю двадцять вісім ват. На кожній лампі використовується по дванадцять потужних світлодіодів. Корпус лампи практично повністю металевий, крім цоколю, він з пластику. На кожній лампі використовується по дві системи охолодження, активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму. Як бачимо, на проводі живлення немає додаткових драйверів. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Колірна температура заявлена п'ять тисяч кельвін у даної лампи. Потужність її двадцять вісім ват, нагадаю. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставити правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.